Мої вітання! Сьогодні я готую м'ясні домашні заготовки із 10 страв. І якщо вам здається, що це довго, ні, це набагато дешевше, набагато швидше, ніж готувати кожен день. Зробивши такі заготовки, ви не будете думати, що готувати мінімум 2 тижні. І розпочнемо це відео із розпаковки м'ясних продуктів: 3,5 кг свинини, 1 кг крилець та 2,5 кг курячого філе. Все м'ясо я гарно вимила та просушила. Почну із крилець, їх розрізаю на дві частинки. Звичайно, можна залишити і цілими, але в цей раз я вирішила зробити невеличкі. Перекладаю їх в миску та додаю до них пів чайної ложки солі, пів чайної ложки копченої паприки, трішки гірчиці та 3 чайних ложки соуса теріякі. Також додаємо за смаком перчик, в мене суміш перців, і все гарненько перемішуємо. Крильця у соусі теріякі виходять неймовірно смачні та соковиті, обов'язково спробуйте. Крильця викладаю в пакет для заморожування та відправляю у морозилку. І перша заготовочка в нас готова. Звичайно, якщо ви будете готувати їх зразу, то залиште маринуватись хоча б на годинку. Далі я беру куряче філе та відрізаю від кожного шматочку ось цю маленьку частинку. Вона піде на фарш, а великі рівненькі частинки я розрізаю вздовж на дві частини. Мені потрібно розрізати 5 філешок. Це приблизно 800 грам вагою. Розрізаю і отримую 10 ось таких шматочків. Кожен шматочок я викладаю на дощечку та гарненько відбиваю з обох сторін. Обов'язково зверху накриваю їх харчовою плівкою, щоб м'ясо не розліталось по кухні. З кожної сторони я гарно солю, перчу і додаю спеції за смаком. Також нарізаю плавлений сирок на 10 шматочків і відрізаю 10 шматочків будь-якого сиру, який гарно плавиться. В мене сьогодні моцарела. Кожен шматок відбитого м'яса змащую трішки майонезом, викладаю зверху 2 шматочки сиру і гарненько, тугенько скручую в рулетик. Виходять такі неймовірно смачні курячі рулети. Викладаю їх в форму для заморожування, обов'язково застеляю її плівкою і відправляю на заморозку. Перед приготуванням кожен рулетик я обкручую беконом і потім відправляю на запікання. Можна із беконом зразу і заморозити, але в мене сьогодні не було, тому заморожую без нього. Більш детальний рецепт кожної страви я залишу у описі до відео, в мене є відео на кожен із цих рецептів.
Беру наступний шматок курячого філе, відрізаю від нього маленьку частинку і нарізаю його на шматочки товщиною 1 см. На такі шматочки я нарізаю 2 філе. Можна їх зробити трішки меншими, можна зробити трішки більшими. Нарізані шматочки я перекладаю в миску та додаю до них сіль за смаком приблизно пів чайної ложки. Також додаю суміш перчику, додаю універсальну приправу до м'яса, 1 столову ложку соєвого соусу та 1 столову ложку сметани. В мене тут залишки плюс-мінус 1 столова ложка. Гарненько все перемішую. Залишаю маринуватись хвилин на 10, цим часом приготую кляр. Для нього я беру 2 яйця, 4 столових ложки молока, трішки солі та 4 столових ложки борошна. Все гарненько змішую та з'єдную до однорідності. Якщо кляр загустий, як в мене, то треба додати до нього трішки молока. Якщо він навпаки зарідкий, то додайте трішки борошна. Він має бути ось такої однорідної консистенції. Це ідеальний кляр. Також нам треба грам 50 панірувальних сухарів. В мене вони вже з приправами, використовувала панірувальні сухарі панко. Якщо у вас без приправ, то тоді до них додайте паприку і трішки солі. Кожен шматочок м'яса я обмокую у клярі, а потім в панірувальних сухарях. Викладаю в форму для заморожування і ось такі дуже смачні нагетси відправляю також до заморозки. Обов'язково кожну форму обкручуйте харчовою плівкою, тоді буде легше знімати кожну заготовочку. Все філе, яке залишилось у нас, я розрізаю на шматочки, які поміщаються до м'ясорубки. І тепер все його перекручуємо на м'ясорубку. Щоб окремо не нарізати цибулю, я додаю одну величеньку цибулину і перекручую фарш разом з цибулею. До перемеленого фаршу я додаю неповну чайну ложку приправи до м'яса, додаю суміш перчику та пів чайної ложки солі. Гарненько перемішую фарш, з'єдную всі інгредієнти між собою, щоб поєднались всі аромати приправ і м'ясо стало смачним. Розділяю його на дві частинки, і це в нас будуть також дві заготовки. Я беру млинці, які розрізала на дві частинки. На кожну половинку млинця я викладаю фарш і скручую ось такі трикутники, майбутні бендерики. Залишиться їх тільки обсмажити на петельні, і у вас уже готова м'ясна страва, яка виручить у будь-яку хвилинку, навіть якщо на порозі гості. Більш детальний рецепт також є на каналі, і універсальне тісто для млинців також є. Перекладаю на форму і відправляю в морозилку.
У нас залишилось ще приблизно пів кілограма курячого фаршу. Я беру ложку, змочую її в воді, також змочую в воді руки і формую ось такі маленькі фрикадельки, які я буду використовувати для супу. Також можна їх обсмажити на петельні в вершковому соусі, і це буде дуже смачно. Ось такі фрикадельки в мене вийшли, відправляю їх також до морозилки. Дійшла черга до свинини. Ось так дуже просто і швидко я її порізала, якби так можна було зробити вживу, було б ще краще. Перемелюю всю свинину на м'ясорубці. Але спочатку я перемелю 1 кг, спеціально поставила ваги. Відміряю собі по 1 кілограму, так мені зручніше. Перемолола цей фарш і, нічого не додаючи до нього, розділяю його на дві частинки по пів кілограма і фасую у пакети для заморожування. Так як я дуже часто використовую фарш, то роблю собі отакі заготовки постійно. Я використовую його і для макарон по-флотськи, і для лазаньї, для будь-яких страв із лавашом це просто паличка-виручалочка, тому фарш я заготовлюю завжди. Фарш відправляю до морозилки. Без вас я перемолола ще 1 кг фаршу, але зробила це із цибулькою, щоб окремо її не нарізати. Розділяю фарш на дві частинки і тепер до однієї половини, це приблизно пів кілограма, додаю пів чайної ложки солі, трішки перцю, приправу до м'яса, трішки подрібненого чесничку та одне яєчко. Також додам 2 столові ложки панірувальних сухарів, це в мене звичайні без приправ, і гарненько перемішую до однорідності. Дуже гарно буде, якщо ви цьому фаршу приділите хвилин 5 і ось так гарно його відіб'єте. Так як після такого відбивання м'ясо буде більш ніжне та більш соковитіше. Формуємо однорідний, гарненький, тугенький фарш і з нього будемо готувати в ось таких формах. Це звичайна кришка, яка обкручена харчовою плівкою. Ось так дуже легко і просто котлетки для бургера. Мої діти дуже люблять бургери, і я готую завжди ось такі котлети для бургерів. Перед приготуванням обсмажую їх на петельні, і дітки самі собі готують бургери, вони цю задачу роблять самі, їм це подобається. Ось такі гарні та рівненькі котлети виходять в кришці. Такий лайфхак дуже дієвий. Викладаю також на форму і відправляю у заморозку.
Також, поки я робила заготовки, я заздалегідь взяла 300 грам рису круглого, його гарненько промила один раз. Після залила його холодною водою на 1 см вище, ніж рис, і відправила варитись до середньої готовності, тобто до того моменту, поки з рису випарується вся рідина. Вимикаю, і рис для наступних моїх цілей готовий, головне його не переварити. Рис в мене охолонув, я беру пів кілограма фарша з цибулею, який залишився в мене, додаю сюди 200 грам вже відвареного рису, вбиваю одне яйце і також додаю подрібнений часник, пів чайної ложки приправ до м'яса, пів чайної ложки солі, суміш перчику і все гарненько перемішую. Формую однорідний фарш із цих інгредієнтів. Дехто для таких заготовок використовує сирий рис, але мені не подобається, тому що після приготування рис розбухає і вилазить із котлет чи тефтелей, чи з перця фаршированого, тому я завжди готую рис напівготовий. Із цього рисового фаршу я формую ось такі кругленькі тюфтельки. Після розморожування я, звичайно, їх обсмажу на петельні і протушкую в томатному соусі. Ми полюбляємо такі тюфтельки. Відправляю їх до заморожування, і в мене залишилось ще 1 кілограм свинини. Його я перемелюю на м'ясорубку. Далі я додаю до нього залишений рис, який в мене залишився, це приблизно 400 грам. Додаю засмажку, в мене тут цибуля з морквою навпіл обсмажена до м'якості, не засмажувала я її сильно. Також додаю суміш перчику, додаю повну чайну ложку солі, додаю приправи до м'яса і за смаком також можна додати часник сушений або мелений. Гарненько вимішую всі інгредієнти, поєдную всі смаки між собою, і з цієї заготовки я буду готувати дві страви. Для першої я беру перчик, в мене це заморожений перчик для фарширування, заморожую я його ось так в пакетах, вкладаючи один в один. Перед тим, як з нього щось готувати, я його розморожую трішки, не до кінця, і тоді в нього легко та швидко можна нафарширувати м'ясо. Я це і роблю, гарно нафаршировую перчик і також викладаю його на якусь форму, відправляючи до морозилки. І це вже готова дев'ята заготовка. Переходимо до 10-ї заготовки. Для неї я беру капусту, вирізаю із неї серцевину, вкладаю капусту в пакет, я її не відварюю, а відправляю до мікрохвильовки на 10 хвилин. Через 10 хвилин дуже легко і просто можна відділити листи капусти. Обов'язково спробуйте цей лайфхак, якщо ви ще досі варите капусту, тому що це набагато швидше і простіше.
І тепер я буду готувати, як ви вже здогадались, найулюбленішу мою заготовку – це голубці. Гарненько формую, гарненько притискаю, щоб нічого не розпадалось. І скручую таким чином із усього рисового фаршу голубці. Формую їх приблизно одного розміру. Також потім готові голубці я перекладаю на форму для заморожування і відправляю у заморозку. Можна зразу їх обсмажити, а можна обсмажити вже перед тим, як готувати. Ось така купка голубців в мене вийшла. І разом з вами за 2,5 годинки я приготувала 10 заготовок до морозилки, які будуть просто паличкою-виручалочкою в будь-який момент і значно зекономлять час та гроші. Тому обов'язково зберігайте мої рецепти, готуйте заготовочки, тому що це дійсно облегшує наше життя. Після того, як всі продукти замерзли, я складаю їх у пакети для заморожування або в судки і відправляю в морозилку. Це насправді займає не дуже багато місця, якщо все компактно скласти, і наскільки це облегшує наше життя. Якщо вам не складно, будь ласка, підтримайте мене лайком, напишіть якийсь коментар та поділіться з подругами цим відео. Це допоможе мені у просуненні мого контенту. Буду вам дуже вдячна. Як завжди, я бажаю вам смачного і до зустрічі у наступних відео.